Всім добрий вечір. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні дуже багато товару завіз. Вмощуємося зручненько і розпочинаю. Перший лот — це отакий потужний компресор. Комплектація двигун. Цей компресор гарно хрюкаючий. Так, невеликий, невеликий опис його зроблю. Компресор, насос для перекачування охолоджуючої рідини голівки компресора. Потім всередині ось насос, он привід від двигуна. Тут, он, я думаю, видно. Для змащення, ось він заходить, це ємність для змащення, це ємність для води. Далі два ресівера літрів по двадцять п'ять, вологовіддільник, органи керування ось так виглядають у нього. Тут вмикається, кабель у мене є, дві кнопки, пуск, стоп. Двигун орієнтовно три кіловати, півтори тисячі. Ось в нього вихід після вологовіддільника. І я не, не знаю, для чого ще ось один вихід зроблено. Ну, можливо, на ваш вибір там залишити його. сім з половиною невеликий торк. Редуктор стан шестерень. Буде видно, не буде. три тисячі вага, сімдесят з чимсь кілограм, не пам'ятаю. Редуктор один до сорока. Черв'ячок видно, я думаю, півтори. Частина млина п'ятсот. Поворотне коло сто двадцять сантиметрів, тисяча двісті міліметрів, дві з половиною тисячі сьогодні забирайте. Колесо до ручного мотоблока двісті п'ятдесят, сошники по сто п'ятдесят, маркер хай буде двісті. Ліра потужна в порівнянні з новою, дивіться, шістсот гривень. Ідемо далі до ключів. Ключі обміднені. Це, можливо, для бензовозів. Оці два по сто п'ятдесят, оті решта п'ять по сто гривень. Потім метизи. Тут різного плану, різної твердості. Хтось там казав в коментарях, гайка не підходить сюди. Це спецболти. Дивіться, взяв таку звичайну гайку і закрутив на спецболт. Тут двадцять кілограм, вісімсот гривень, по сорок гривень за кілограм. Такі метизи сорок гривень за кілограм також. Ось п'ять і вісім твердість. Так, два колеса під'їхало.
Два колеса двісті п'ятдесят гривень, вони на гусматиці. Потім отакий гілкоріз, більш за все. Так виглядає, він новенький. Все крутиться в ньому. дев'ятсот гривень. Ну і переходимо до самого цікавішого. Морковні дровоколи. Маю на пропозиції один в зборі повністю. Можливо, піде він вам з цим двигуном. Якщо з цим двигуном, оцей в зборі дровокол коштує п'ять тисяч. Частина дровокола без морквини. Це воно все підходить один до одного. Це три. Пружини по триста. Болт, гвинт такий триста, карданчик двісті п'ятдесят. Болти під потай на вісім, сорок п'ять за кілограм. Гаки по сто п'ятдесят потужні. чотириста. Потім прокоментуйте, що це за речі. Не можу зрозуміти. Взимку підставляти під авто. Чи для чого воно це все схімічено? Тут он такі пази для переставляння зміни кута похилу. Тут гострі речі. По сто п'ятдесят за штуку. Дріт сорок за кілограм, залишилось небагато. триста. Орієнтовно розмір сітки десь сорок п'ять п'ятдесят. А, труборіз. Труборіз триста п'ятдесят. Все в наявності. На медогонку редуктор чотириста гривень. Оцей набір такелажки двісті п'ятдесят, кувалди по триста. Навіть маркування якесь є. Видно буде, не видно. Потім трубозгин. Такий має вигляд. Тут дещо підварювалося. Але я думаю, що він пропрацює ще не один рік. дев'ятсот гривень. Гвинти триста чотириста. Отакі потужні гвинти. По сімсот. І цей сімсот з гайкою. Тут все крутиться. Всі ці речі. Так я не покручу однією рукою, вони дуже важкі. По сімсот гривень. Редуктор чотириста. Потім ось такі дві речі.
Не жла-, не знаю, можливо, кому на саморобку. Тут шість шліців. Флянець. Це був якийсь, можливо, перехідник. І ось його. Ось бачите, тут таке схоже на з мотоцикла М Т хрестовина. Можливо, воно так було зроблено, не знаю. Ну, це два овали по чотириста гривень за штуку. Дві з половиною бабка. Патрон двісті п'ятдесят півтори. Е, серга на фрезерний. Хай буде дві та дві з половиною. Чомусь не заходить. Е, компресор ФВшка маленька. Це не Ф В шість, менший. тисяча двісті. Двигуни цей трьохтисячник один і сім кіловата, дві з половиною без змін. <coughs> вісімсот і вісімсот. Цей заброньований. Всі двигуни робочі. Компресора по сімсот гривень. Вони без, ну, я думаю, чути, як хрюкають, без кришки. І цей також там просто стоїть пластина. Двигун сім з половиною кіловат, тисяча чотириста обертів, чотири з половиною тисячі. Редуктор один до двох з половиною, три. Зараз пробіжусь поверху. Колеса муравей по п'ятсот гривень. Диски випуклі триста десять плюс-мінус. Від десяти штук п'ятдесят гривень. Такі диски від, схожі на СЗшку. По вісімдесят хай будуть. Райпорілка. Пальці там місцями хитаються, вон, бачите? чотириста п'ятдесят. Для бортування коліс триста. Ступиця від культиватора шістсот. Кукурузодралка в такому стані триста п'ятдесят. Перехідник мотоблок, ваша річ. Хай буде чотириста гривень. І на завершення кінний плуг частина. Ось тут за щось видно зачепилося. Сам ніж. Сам корпус цілий. Сьогодні холодно. Так, ну що, кому що сподобалося, пишемо на Viber, робимо замовлення. Підписуйтеся, ставте вподобайки, якщо сподобалося. Якщо не сподобалося, не дивіться, як той казав. На цьому буду завершувати. Потужний вітер. Вже ховаюсь, не знаю, як від нього. Наступне відео вийде в середу, як завжди. Не забудьте підписатись на канал. На цьому все. До побачення. Дякую за увагу.